Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Затишок у деталях. Сьогодні вам покажу, як моя Тетянка йшла до першого причастя. У нас це така ціла подія святкування. Підготовка починається задовго до свята, аж за дев'ять місяців. В вересні розпочинається набір, формуються групи і дитина ходить, ну, фактично, та цілий рік, навча-, цілий навчальний рік. Вони вчать різні теми, підготовлюються, потім проходять тестування і аж тоді йде підготовка вже до церемонії. Такий чудовий тортик спекла моя мама. Я її все намовляю, щоб вона зайнялась цим професійним, <laughs> а вона не хоче. Насправді, правда, дуже красивий тортик. А який смачний, коротше, супер. Сам процес першого причастя, він з двох подій складається: з сповіді і вже потім з причастям. І розділили цих дві дії на різні дні. Тобто в п'ятницю була сповідь, а в суботу на наступний день було причастя. Класно, ви знаєте, бо менше навантаження на дитину. <laughs> Ми вже от приїхали під сповідь, дитина в чудовому настрої. Дуже багато всяких таких деталей. Була підготовка дитини в четвер вечір, тобто це було прописано на навчаннях, їм говорили, щоб вони вечором сіли, згадали всі свої гріхи, занотували собі, щоб в хвилюванні там не забути чи ще щось, а мати таку підказочку. От, дуже була гарна погода, я так тішилася, тому що в нас дощі за дощами. <laughs> І хоча б трошечки сонечка мене дуже-дуже потішило, бо все-таки хочеться на свято, щоб була гарна погода. Не знаю, я би дуже хотіла бути не прив'язаною до погоди, але все-таки є якийсь і, і настрій святковіший, і якось воно так по-іншому, аніж коли дощ. Хоча я знаю, що багато людей навіть не звертають на це увагу. Ну, дощ та й дощ, перебігли. Тобто там не є якісь такі великі шляхи, що треба йти пішки чи ще щось. Не така велика і проблема. Але от. Також багато було діток ровесників Тетянки, однокласниці зустріли. І я би зробила таку замітку для батьків, в кого теж буде така церемонія. Зверніть увагу на те, коли у вас в дитини випускний із четвертого на п'ятий класи. Бо це теж там підготовка, святкування. <laughs> Я це не врахувала, бо в вересні щось про це я не подумала рік наперед. А це би було класно розділити, щоб було з третього на четвертий клас перше причастя, а потім вже з четвертого на п'ятого випускний. Бо ці плюс-мінус однакові дати, Хоча в нас парафія велика, багато є діток, і там можна було вибрати різні дати святкування, перше причастя урочисте. І ми обирали, щоб було ближче до літа, але не саму крайню дату. Бо всяке буває, <laughs> знаєте, на останнє число не хотілося покладатися, тому що а може захворіє, може ще щось, і треба буде перенести, а перенести нема вже куди, бо остання дата. Тому так, тому ми взяли передостанню дату і не прогадали. Було сонечко і на перше причастя, і на, е, і на сповідь, хоча коли було причастя, тобто другий день, в суботу, е, потім вже після обіду падав дощ. Але ми вже були в ресторані, тому нам було не так то й страшно. Головне, церемонія в церкві пройшла без дощу. Дуже мені сподобалася організація. І коли розказували, скільки дітей є, скільки буде груп, які години, бо це в один день було по дві групи, дві години, тобто дуже велика кількість людей. А фотографи і відеографи були одні і ті ж самі. І одразу така думка, а як вони розберуться, яка дитина, яка година, <laughs> ну то як це? І ви знаєте, зрозуміла для себе, що головне все організувати. Чим краще організований процес, якось воно все структуровано, пронумеровано, тоді воно набагато легше. Казала Тетянка, що дівчатка розказували, що дуже хвилюються, як все пройде, хвилюючий момент. А вона не хвилювалася. І знаєте, що мені сказала? Що мама, ну це ж не страшно. Страшно стояти на сцені, коли ти виконуєш в подальшому елементи, які в повітрі, на трикутнику з гімнастичний. Каже, а тут не страшно, я ж не можу ні впасти, ні нічого. І ви знаєте, справді, наш досвід нам допомагає рухатись далі. Чим більше в нас досвіду, тим легше нам в подальшому. Головне цей досвід направляти собі на благо, не обтяжувати себе ним, а використовувати свої навички в подальшому. <laughs> Така дитина щаслива біжить. Я в додаток до ось цього її заспокійливого тону ще її більше заспокоїла, сказала, не хвилюйся, навіть якщо ти все забудеш, священник тобі допоможе, він і привітається, і, і буде з тобою говорити, буде запитувати, і направить вашу розмову, тож не хвилюйся, все в будь-якому випадку пройде добре. І так і було, все пройшло гарненько. До речі, оці листочки, що вони мали записані, нотатки, що ж вони там нагрішили, Вони мали розірвати листочок і покласти в таку нібито корзинку, пакети, так би мовити, замести сліди. <laughs> Мене цей, цей факт так розвеселив, я щось не очікувала такого побачити, знаєте, що вони так, не відходячи від каси, одразу це будуть рвати і викидати. Там отакі цікаві. А це вже другий день, святкова церемонія першого причастя. Дуже гарненько теж було все організовано. Були крісла для діток, на кожному кріслі писало ім'я, прізвище. От, це вже наші гості потрошки. <laughs> Ну, Єлизавета молодець, ви знаєте, це трошки зайняло часу. Вона на всіх руках була, обійшла всіх родичів, і там, і сям дуже дитина активна, все їй було цікаво, але тихенько, без плачів, без істерик. Бо я, мабуть, за це теж хвилювалася. Хто має маленьких діток, <laughs> знають, як це, щоб в самий непідходящий момент дитина не почала капризувати і відволікати, привертати увагу. Так, так, мамам теж це створює дискомфорт. І коли е, кіпішує, скажімо так, чужа дитина, це нормально. Я особисто нормально до цього ставлюся. Ну, тобто всіх бувають невдалі дні або якийсь негарний настрій, а коли це твоя дитина і ти хочеш якось це згладити, а не виходить, це вже трошки проблемніше. Ці всі платтячка, сорочки хлопчиків, дівчаток, бачите, вони всі в одному стилі. Це здають на прокат в самій церкві. Дуже зручно, насправді, дуже круто. Мені сподобалося тим, що є там великий вибір, я вам в кінці відео вставлю великий вибір розмірів. І ви собі напередодні в четвер приходите, міряєте, вам підбирають ідеальний розмір. І дуже цікаве спостереження, що цей крій плаття просто ідеально сідає на любу фігуру. А от обвідочки на голову, то вже кожен сам собі придумував. Можна би було організуватися і обрати для діток якийсь один варіант, бо бувало, знаю таке, що батьки організовували і робили, наприклад, із живих квітів, замовляли ці віночки, або кожен ще сам собі що придумає так. Поцікавилась я цінами на ці обвідочки і по шістсот гривень. І ви знаєте, я собі так подумала, що це якось, ну, трошечки too much, too much. Я ще була готова заплатити триста гривень, ну, чотириста, <laughs> а шістсот, це трохи задорого. Попитала серед подружок, одної донечка була не так давно на першому причасті, і вони мали цей обвідок з такими намистинками, тож я взяла, так би мовити, позичила. Та, думаю, краще дам їм якийсь смачний подаруночок, аніж просто за шістсот гривень на одну годину, там, на декілька годин прикрасу, і потім вона буде лежати вдома. А знаєте, чому я так тепер роздумую, що, наприклад, річ одного використання, та один раз використав і Потім вона вже по факту не потрібна, а просто як згадка, як ще щось. Я тепер уникаю таких речей після того, як зробила розхламлення. <laughs> Тобто вже наперед обдумую, як я потім буду використовувати ту річ, і якщо є можливість не купляти, а взяти десь чи на прокат, чи позичити, чи, чи ще якісь варіанти. Тобто краще я візьму іншим методом, щоб потім ту річ не тримати, не зберігати, не накопичувати. І як бачите, просто неймовірна погода. Ще хочу відмітити талант фотографа, як він класно організував. Дуже мені сподобався цей момент, коли, знаєте, треба всім вийти з церкви, а людей багато, діток, батьків, бабусів, гості. Тобто багато є людей в церкві, і так, щоб всі вийшли на двір, сфотографувати, це займе багато часу. Він такий каже: так, батьки, поки ви не вийдете з церкви, діти не виходять. <laughs> І все, і тоді всі такі дружньо вийшли, щоб зробити спільне фото. Сподобалась мені така організація, і ще такий був нюанс теж, щоб всі мали відкриті очі на фото. Спочатку фотограф каже: закрийте очі, так, і по моїй команді відкрийте. І то так було цікаво. Така організація. Це як гарненько всі хлопчик, дівчинка, хлопчик, дівчинка. Дуже гарно. Так, фотографували фотографи. Я собі хочу замовити невеличкий альбом, щоб було на згадку. А це ми вже йдемо на святкування. Складали ми з Єлизаветкою меню. <laughs> От, і тепер прийшли святкувати їсти. Подивимося, що ми там поназамовляли. От, дуже сподобалося, що змонтували майданчик для діток. Це дуже крута ідея. Біля ресторану такий невеличкий майданчик, він так в кутику, не при дорозі. І покриття там таке м'яке, що навіть якщо дитина впаде, то не травмується. Одним словом, дуже мені сподобалася така ідея. Так, посвяткували ми, і на наступний день я прийшла віддавати е, ось це платтячко. Е, як ви могли помітити, на самому святкуванні в ресторані е, Танечка вже була в іншому платі, бо це було лише на церемонію від церкви. От такі правила користування прокатним одягом не можна брати, бо діти є діти, десь хтось замастить, чимось жирним, ще щось, тобто, щоб воно мало якомога кращий вигляд. Так, віддавали ми на хорах, ви подивіться, яка тут велика кількість всього. Добре, буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!